Всім привіт! І знаєте що? Зайшла в магазин, побачила листкове тісто. Давно ми що-то з ним не робили, тому що куролесить, місить, це все, конечно, хорошо. Но хотілося б, як ото всі, понимаете, я кажу вже, надо якийсь рецептик придумати, надо щось придумати, надо щось придумати. І що ви думаєте? Мої вже, о господі, ну тут імпровізований стол, мої вже кажуть, по-бистренькому, треба, щоб всім-всім все по-бистрому було. Я кажу, ти знаєш, вже друге время наступило, вже всім не хочеться состоять, заморачуватися, воно то й надо, бо будуть ось скоро паски пектися і тому подобне. Але ж, ну, понимаєте, отак як сходу ділу, так прийшли ви в середу додому, і що робить? Ну, мотнулись быстренько в АТБшечку або ще кудись, хопа, листкове тісто купили і все вже готово. Ну що, починаємо. Зараз розрізаємо, ставимо його запікатися, а паралельно будемо робити крем. Так, приступаємо до діла. Беремо обичне звичайне листкове тісто, розкатуємо його і робимо надрізи вздовж цього тіста. Ну, тут, може, не дуже видно, але це для того, щоб було рівненько, отак під кришку лоточка різала. Должны получиться полоски. Із цієї кількості тіста в нас получиться чотири великих таких булки. Якщо хочете більше, купляйте більше тіста або робіть якісь другі форми. Можна, до речі, круасанами. Трикутники нарізали і вперед. Ставимо випікатися двісті двадцять на двадцять хвилин. І що саме характерне, нічим не треба змазувати. Поставили і забули. Отак все закрутили, бачите, один по одному. Все хорошо випікається і внутрі все пропікається. Єдине, що після того, як випеклося, оставте ще хвилинки дві, трошки приоткрийте духовку і буде пісня. Викладуємо на противень, відправляємо в духовку. Боже, і пікає, і не пікає. Так, простояли мої булочки, отакі красиві. Скільки часу? Правильно, двадцять хвилин. двадцять хвилин, опа, і вони. І дайте їм там трошки подостить, щоб вони не впали. От. Бачили, нічим не змазувала, вони такі красиві і пополучалися. Тепер достаю наш крем і починаю начиняти кремом. три столові ложки борошна. Хопа, сюди все положила. Спочатку сухі інгредієнти, потім уже влажні. І три столові ложки цукрової пудри. Но сахара мало, не останавливаемся. Добавляємо ще ванільного пакетик. І в мене, я спеціально, чесно скажу, купила апельсин. Витерла усю з нього цедру, з усіх сторон обтерла хорошо до білого, щоб не горчило. І потім взяла половинку ще цього апельсина і видавила з нього сок. Перед цим попередньо прокатайте, знаєте, так, щоб він був м'ягенький. Оте все сухі інгредієнти змішала і взяла Просто одну скляночку молочка. І отак потихонечку туди починаю вливати. І знаєте, як ото на блінчики замішую, що таку кашу-малашу, щоб не було ніяких грудочок. Все, дальше дело за малым. Відправила на плиту і хорошо там проработала до загустіння. Все гарно змішали і забули, як страшний сон. Все, дали трошечки, відставили. Я даже переложила в іншу миску, чесно кажучи, це тут зараз загустіє все. Переложила в миску, щоб він трошки остив, і підготувала сто п'ятдесят грам вершкового масла. Вершкове масло заранее це почали готувати, просто виложіть з холодильника. Все, виложили сто п'ятдесят грам туди шуранули і взяли обычный міксер, підвзбили. Хочете, можете в рукопашку венчиком. Вот, і наш крем готов, можна відставляти в холодильник і ждать свого часу. Чесно признаюсь, його було забагато для моїх булочок, і ще хватило б на одну порцію так точно. Жалко, що не купила два листкових тіста, бо вже все съели к этому часу, поки я оце все смонтировала. Все, бачите, хорошо взбиваю, крем просто пісня получается. Єдине, що я ще, знаєте, про що подумала? А давайте зверху ми їх трошки вкриємо глазур'ю. Для глазурі беру сотейничок ставлю. Вам там видно, не видно? Е, можете не, не заполняться этим всем делом, це такое. Так, і я беру і ставлю десь на середній вогонь, щоб воно не этот. Ще беру трошечки молочка. У мене тут є трошки молочка. І чорну шоколадку. Чорну шоколадку так побила, по, її помяла і сюди. Сюда закинула. Якщо на медленном огоньке, то можна, в принципі, і особо не этот. Там. І сюди мілілітрів сто молока. На шоколадку вісімдесят грам. Нема там сотні у тих шоколадках. Які там сто грам? Уже в якому це векі було сто грамів. Беру такий венчик після міксера. Ну нічого. Уже, бачите, все помила. Так, і оце отут хай розтаплюється. І ми потім його поокунаємо. Беру крем, який же ж ми предварительно поставили сюди, в холодильник. Ну, понятно, переложи. Де-то что-то поїхало, ну что-то неизвестно. Переложила вже туди. А так як ми закриємо глазурью, то давайте ми тут дирочку зробимо трошки зверху. Отак, у всіх. Хоп-хоп. Прелесть листкового тіста, що внутрі там нічого нема. Ха-ха. Так, так і так. Щоб можна ж було туди влізти нашим этим. Це, звісно, забагато крема я зробила. Можна в половину менше робити, ну, тому що ну куди це? Більше, ніж самі ті самі. І так всунула туди. І вперед, і наполняємо.
О, вони аж тяжелеють, знаєте? Ух, і сразу таке тяжеленьке зробилося. І хорошо влізло, ви знаєте, ну, такі прямо зразу тяжел, тяжелые стали. І туди внутрь прям. Хороша ця форма, кстати, оці равлики, ви знаєте? Хороша. Такі тяжолі становляться, прям приємно в руку взяти. Знаєте, не оці еклери, які... Еклери теж хороші, але буває, знаєте, наповнені еклери, які там того крема ого-го і ще чуть-чуть, а є такі еклери, які жаліють крема. Знаєте, відкриваєш, а там наполовину наповнене, як ото колись трубочки в столовках. Оці со згущенкою, помните? Так, оце бачите, коротше, можна на сто п'ятдесят грам робити. О, тут у нас уже вариться. А я той крем, знаєте що, позаливаю форми і все це саме. І ось, в мене вже тут підкипячує, але за счет того, що ми сюди налили молока, воно вже нічого йому не, не те саме, не страшно. От і все. І все розтопили, все, розмішали, і все, воно вже само там дойде. Все. І що туди треба ще, знаєте, щоб було таке хороше, то, то треба трошечки вершкового масла. Ну, буквально трошки, грам двадцять на таку шоколадку, небагато, такі двадцять, навіть грам десять. Ну, двадцять, звісно, дала. І оце поки воно гаряче, його прямо в цьому там розбить. О! Покажу вам ближе. Гляньте, який прямо блистить. Чи видно, чи ні. А ну, видно? Та видно, видно. Так, і що роблю? І я прямо оці булки отак раз і сняла. І це те же саме. Раз. Тесто хрупке, так що якщо зробите такі, щоб можна було полити, можете спокійно поливати. Як бачите, ще прикрасила трошки горішком. Ну, знаєте, було арахісу все соленого. Ну, любим буває, що тут уже те саме. Так, давайте це все спробуємо. Чи стоїло воно того, чи ні? Знаєте, ще що хочу отак зробити? Прямо так розрізати і подивитися, наскільки там помістилось. Боже, гляньте, ну все просто в кремі. Їмо. М-м. Яке смачне сполучення. Чуть-чуть віддає апельсином крем, знаєте, це цитрусом таким, і чорний шоколад з орехами. Ну це просто безпроіграшний варіант. Беріть чай без цукру, воно не солодке, але дуже насичене. І цей шоколад, і внутрі. І те тесто вообще не ощущается, тільки крем фактически, і оця сверху поливка. Тесто легусенькое, гарно випеклося, все пропеклось, все класно. Так, всіх цілую, люблю, пока-пока. Може, чорні зуби, ну не обессудьте, бо то від шоколадки.